Ну а поки, друзі, маємо можливість ще долучити одного гостя до нашого ефіру. Радо вітаю народного депутата восьмого скликання, екс-військового Збройних сил України Борислав Береза цим ранком в ефірі Прямого. Бориславе, вітаю вас.
Вітаю, Олена.
Пане Бориславе, дозвольте почнемо з питання політичних фронтів, бо ви людина, яка з великим політичним досвідом і продовжуєте відслідковувати те, що зараз відбувається у парламенті. Великого галасу наробив скандал, давно їх, до речі, не було. Це не збір, я б так це назвала, не збір голосів за те, аби позбавитись на, нарешті і викинути із парламенту п'яту колону, тобто фракцію партію «Опозиційна платформа за життя». Заборонено судом, але яка існує. І от що цікаво, Давид Арахамія, який очолює фракцію «Слуга народу», Юлія Тимошенко зі своїми колегами, вони цих голосів не накидали. Вони там мають своє якесь дуже дивне обґрунтування, але сам факт. Мені здається, що коли в тебе є будь-яка зброя, її треба використовувати. Чи є у вас пояснення, чому деяким силам так вигідно зберегти опозиційну платформу «За життя» під куполом?
Знаєте, це дуже просто. А опозиційна платформа «За життя» – це голоси. Голоси, які вони дають за проекти Банкової. Наприклад, законопроект, який стане найближчим часом законом, п'ять шість п'ять п'ять, це закон, законопроект, який в інтересах забудовника і одних, одного з представників О П З Ж, пана Ісаєнка, вони дали за нього голоси. Він був проголосований, двісті двадцять вісім голосів за нього віддали. Це майже мінімум, двісті двадцять шість потрібно. Без їх голосів не було прийнято і інші закони. Тому а, такі, знаєте, стрьомні закони не лякають О П З Ж, вони готові голосувати. А Банкова розуміє, що без їх голосів вона не зможе протягнути такі закони. Тому в ім'я законів їх і залишають. Це обмін між владою та О П З Ж. О П З Ж голосує за все, що скаже Банкова, Банкова не чіпає О П З Ж. Бартер, відвертий бартер, поки хлопці воюють та гинуть під Соледаром або Бахмутом. Бартер до тої пори буде існувати, поки а, державницькі інтереси будуть програвати персональним зацікавленостям.
Це звучить надзвичайно цинічно, і я сподіваюся, що і наші глядачі, і глядачі будь-яких інших каналів, вони, спостерігаючи за цим, зроблять свої висновки, тому що політичне життя все ж таки воно поступається інтересом до воєнним. Тоді я вас про інше, пане Бориславе, запитаю. Ви свого часу...
Пане Олег, вибачте, я хочу сказати, що подивіться, ще в березні Данілов, секретар ер ен бе о, казав, що ганьба те, що сидять представники О П З Ж в Верховній Раді, вони там сидіти не будуть.
Да, прошу.
З березня він мовчить, і всі інші мовчать. Чому? Тому що була команда, все, не чіпаємо, дотисли, вони голосують за все, що нам потрібно, далі їх не чіпають. І та ж сама Шуляк, Олена Шуляк, це лідер пар-, голова партії «Слуга народу», сказала, вони дуже конструктивні, вони співпрацюють з нами, все гаразд, нас все влаштовує.
А чи вірите ви, пане Бориславе, що парламент дев'ятого скликання, там, де є у складі опозиційна платформа «За життя», це може бути ще не найгірший склад? І, ймовірно, настане момент, коли ми будемо дуже сумувати за цими представниками українського суспільства і говорити: Боже, поверніть їх. Це я зараз веду до того, що не знаю, в курсі ви чи ні, але були запеклі бої, виявляється, в Кіровоградській області, і аж туди дотягнувся фронт. Принаймні, там є свої такі військові добровольці, які захищали цю територію, яких тепер прославляють замість загиблих на фронті, замість тих військових, які зараз лишаються десь там під Бахмутом, які ви згадуєте. Мова йде про Олександра Поворознюка. Я вже не знаю, наскільки він відомий нашій аудиторії, але його з неймовірною силою тягнуть, роблять фігурою публічною, розповідають про те, наскільки він сильно захищав наші території, хоча він і сам відверто зізнається, що він, м'яко кажучи, трошки злочинець. Пане Бориславе, а що відбувається в нас в інформаційному просторі? Чому замість того, щоб показувати, не знаю, будь-якого військового, генерала, майора, полковника, немає значення, постійно в загальнонаціональному марафоні показують саме Олександра Поворознюка?
Ну, по-перше, він дуже корисний знов Банковій. Він атакує всіх, хто а, кого може назвати опозицією до Єрмака, Банкової та інших. А по-друге, ну він дійсно потужна постать, розумієте, він не тільки відомий тим, що він а, має відношення до оборони е, Кіровоградської області. Він відомий рейдом з виходу е, Кропивницького котла і може дійсно а, бути потужною опозицією, наприклад, до Миколи Тищенка, який відомий з Мукачівського котла та обороною Закарпатської області. Але зрозумієте, а коли ви кажете про те, що чи будуть, будемо ми сумувати? Ні, сумувати не будемо. Але чи може бути гіршим на наступний парламент? Може. Дивіться, його тягне Наталія Мосейчук, яка працює на каналі один плюс один. А канал один плюс один відомий тим, що він ма-, може розробити таких, а, робити нових, нових політиків, decision-мейкерів і так далі. Тому я не дивую, не здивуюся, якщо напередодні виборів з'являться «Слуга народу» а, разом з Поворознюком, а, таке шоу, і за його, за нього проголосують. Люди люблять таких. Він матюкається, він розповідає, що всі пацюки, все погано, але він не є той самий пацюк. Бо коли він каже, що, знаєте, я нічого не крав людей, я крав тільки у держави, він забуває, що держава – це є люди. Коли він розповідає, що я такий, от я всіх, не всіх. Спочатку він працював з Юлією Тимошенко, зараз він співпрацює з Банковою. Якщо зміниться влада, він буде співпрацювати з ким завгодно. Він такий самий, як і той самий О П З Ж. Він хоче у владу, тому що хоче примножити свої статки. І не треба розповідати, що він державник. Він відомий тим, що в нього кримінальне минуле, він був бандитом, і це не яка таємниця. В нього історія тим, що він там якесь російське дворянство, ще щось, розумієте? Але питання в іншому. Він може бути ким завгодно, але він не є тою людиною, яка має відношення до державницьких інтересів України. І тому, чому його тягнуть на один плюс один? Ну, потрібні нові слуги, старих треба позбутися, всі це розуміють. Е, тому я хочу сказати одне. Е, якщо українці хочуть нових пригод на свою п'яту точку, вони проголосують за Поворознюка та інших. Якщо вони хочуть втратити Україну, то ми побачимо з таких персоналій в парламенті. А от якщо українці хочуть змін, вони будуть голосувати за економістів, фінансистів, вони будуть голосувати за людей, які розбираються в медицині та в освіті. Вони будуть голосувати за тих, у кого є дійсне розуміння та знання. А якщо ні, тоді Поворознюк, сексологиня та інші.
Та, ви кажете, для мене особисто страшні речі, і ви не перший, хто про це каже, що людям це подобається. Я не дуже розумію, чому люди хочуть ототожнювати себе із людиною, яка справді матюкається, яка веде себе відверто як бидло. Мені здавалося, що в нас трошки інші є ідеали і герої найголовніше. Але ви сказали про цікаву річ, про вибори. Да? Це трошки випадає так із сьогодення війни, яка все ще точиться в нашій країні широким фронтом. Ми готуємося до ще одного наступу, але не ви перший, да, розпочали цей тренд про вибори. В нещодавньому своєму інтерв'ю для журналістки, яку ви вже згадували щойно, голова Офісу президента Андрій Єрмак заговорив про другий термін президента Володимира Зеленського. Хоча, направду, ще перший не добіг свого кінця, ще війна не виграна, і здається, що великий шлях попереду, тобто треба думати про інші речі, вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Тим не менше, Єрмак каже, що переконаний, що Володимир Зеленський має йти на другий термін.
Пане Бориславе, чи можна припустити, що вже якраз розпочався процес програмування суспільства? Тому що і до своєї першої каденції Володимир Зеленський і його команда готувалися задовго до дев'ятнадцятого року. Тобто зараз нас вже готують до виборів і до вибору.
Ну, Олена, про вибори ніхто з них не забуває. Більше того, для Єрмака вибори більш важніші, ніж для Зеленського. Тому що після виборів, коли зміниться влада, саме Єрмак буде відповідати. Зеленський буде їздити по всьому світу, після того, як закінчиться його каденція, читати лекції, може отримає якісь там премії, буде а, працювати, як працюють відомі президенти з інших країн. А от Єрмак, Єрмака, Єрмака такого не буде. Закінчиться все, не тільки влада, а, а й його можливості. І розпочнеться інше розслідування його діяльності. Тому для нього дуже важливо, щоб його влада продовжувалась. А чи готують нас до майбутніх виборів? Да, сто відсотків готують. Подивіться єдиний марафон. Навіть е, телекритика, яка публікує моніторинги, пише, там піарився Кирил Тимошенко, там піарився Подоляк, там піарився Єрмак, там піарився той. Е, розумієте, це проект, який повинен єдиний телемарафон інформувати суспільство, а замість того це майданчик для піару Єрмака, Тимошенка, Поворознюка, Подоляка і всіх інших. Це єдиний а, телемарафон піару Банкової.
Так, я думаю, що це найдорожчий піар, який знали світові політики, враховуючи, що за це платить вся держава заради того, аби ми бачили одні й ті ж обличчя. Але ми про це, пане Бориславе, не даремно говоримо. Ми говоримо це для нашої аудиторії, яка має робити висновки. Ми за них цього зробити не можемо. Я щиро дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Вам найшвидшого одужання. Народний депутат восьмого скликання, екс-військовий Збройних сил України Борислав Береза був гостем цієї години.